Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова. За мить розпочинаємо молитву Розарію до Матері Божої з Люрд і будемо просити про справедливий мир для України, про завершення війни, про мир в цілому світі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати та сестри, запрошую усіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватись через інтернет та через E W T N. Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаймось разом в молитві від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Єднаємось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті, і нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. Вірую в Бога Отця Вседержителя, <clears throat> Творця неба і землі, в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань третього дня, воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now pray for our Holy
Помолимось в інтенціях Святішого Отця Папи Лева і за всю католицьку церкву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
And to the Holy Spirit.
Перша світла таємниця – хрещення Ісуса в Йордані.
Of our Lord. John I have baptized you with
Помолимось за здоров'я і Боже благословення захисту Матері Божої, дарів Святого Духа для Юлії, Катерини, Володимира, Олександра, Інни, родини Харченко, Домалевських, Пашковських, Добровольських, Бабенко, Гарбарчук, Самуляк, Стаховських, Галіцьких, Котвицьких,
Coming up out of Spirit like a dove descending on him. And a voice came from heaven, You are my Son, the beloved, favor.
Береза, похресникам рідних з родини Білик. За здоров'я та Боже благословення для Марії Ігоря, Ганни, Андрія, Юлії, Соломійки, Тимофійчука, Оксани, Назарія. За щасливу долю та наміри, бажання для дітей. Намірення Марії, за здоров'я Франчиско, одужання за Марічку.
A holy life.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
And to the Holy Spirit.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Conceived without sin.
Друга світла таємниця, перше чудо в Кані Галилейській. Коли ж покуштував староста воду, що на вино обернулася, не знав же, звідки воно взялося. Слуги лише знали, котрі води зачерпнули були. Та закликав староста молодого і до нього мовив: «Всяк чоловік добре вино спершу подає, а гірше, як уп'ються. Ти ж приховав добре вино аж он по сю пору». Ось такий чудес початок учинив Ісус у Кані Галилейській і велич тим свою об'явив, тож і учні його увірували в нього. Помолимось за працівників всіх католицьких медіа в Україні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
And to the Holy Spirit,
О Марія, без гріха первородного зачата.
without sin. The third luminous mystery,
Третя світла таємниця – проголошення Божого Царства і заклик до навернення. А коли видано Йоанна, Ісус прийшов в Галилею проповідувати там Божу Євангеліє, кажучи: сповнився час і Царство Боже близько, покайтеся і вірте в Євангелію.
proclaim the gospel.
І дивувалися його навчанню, бо навчав він їх як повновладний, не як книжники. І вмить чутка про нього розійшлась по усіх усюдах, по всій країні Галілейській. Помолимось за повернення живими всіх наших воїнів, пошкодженими, неушкодженими. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
And to the Son, and to the Holy Spirit.
О Марія без гріха первородного зачата.
Conceived without sin.
Четверта світла таємниця – преображення Господа на горі Табор. Про шістьох днях узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, і одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ними розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: «Господи, добре нам тут бути. Я хочеш, розташую тут три намети, один для тебе, один для Мойсея, один для Іллі». Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, із хмари стало чути голос: «Це мій улюблений син, що я його вподобав, його слухайте». Помолимось за воїнів Михайла та Анатолія, за успіхи в навчанні, спорті Ніколіни Софії.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
The Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Was in the beginning, is now, and ever shall be.
О Марія, без гріха первородного зачата.
without sin.
Pray for us who have recourse to thee.
The fifth luminous mystery,
П'яте світла таємниця – встановлення Євхаристії. Помолимось про остаточне передання костелу Святого Миколая його парафіянам.
given thanks,
Помолимось за сильних цього світу, щоб Господь
and said, This cup
дав їм духа мудрості, духа е, братерства, щоб вони могли домовитись про мир в Україні, в світі.
and we ask you
Помолимось за здоров'я і Божу опіку для Соломії, за Ангеліну, за здоров'я душі і тіла.
in the
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
And to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without
О Марія, без гріха первородного зачата.
Without sin.
Pray for us who have recourse to thee.
Молімося.
Let us pray. O God,
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння. Через Христа Господа нашого.
And obtain what they promise. Through Christ our Lord.
Господь з вами.
Be with you.
Нехай благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Марія. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Богородице з Люрд. Свята Бернадетто. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі наші телеглядачі, телебачення Віковічного Слова, завтра, як і щоп'ятниці, в нашій каплиці свята Меса буде звершуватись в намірах наших добродіїв, тобто тих, які молитвою або своїми пожертвами підтримують служіння католицького телебачення, Віковічного Слова і дабл ю ті ен, сайту Римсько-католицької церкви в Україні ер ка це крапка орг крапка Та дитячого християнського журнала «Водограй». Наміри можна надсилати за посиланнями, які знайдете на нашому сайті e w t n крапка орг крапка u a, а також в наших соціальних мережах Facebook, Instagram і Telegram. Ця свята меса є нашою подякою для Господа Бога за те, що ви є з нами. Всім благословенного вечора. До наступної зустрічі з Богом.